Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, Владос03, і ми будемо знімати гру Бравл Stars. І я сьогодні був не заходив довго, бо я мав інші справи. І зараз ми відкриємо, цікаво, що мені випаде. На 37 сезон.
Ой, кот.
У мене це зараз сестричка приглушить. Новий сезон.
А Бачите, вон скати.
Так. І що це цей? Цікаво, ну, мені нічого ж такого не випало. Заходимо. Ну,
Влада, тебе чекаю.
Мгм. Цікаво, що мені випало. Друзі, я маю 160 гемів. Я ще трохи назбираю, щоб я міг, не знаю, що навіть купити. Щось дуже круте.
Влада, скоріше.
А цікаво, що мені випаде. Мо! Тепер зараз на мо буду. Ні. Ой, на мо треба було грати. Добре, давайте я зараз швиденько. Треба швиденько головне. Ой. Там грати.
Ось нова виставка.
Сестричка, йди до мене.
Де біля тебе? Я бачу тебе тут.
Є, вбив.
Бачиш? Бачити. Я до тебе пишу. А хто бив?
Ух ти, ух ти.
Прийде до тебе.
Та йди до мене, щоб.
Угу. Я тебе бачу. Я ззаді біля тебе говорю.
Ай, Не жаль.
Ти йди через сховай, бо. Латка, латка.
Давай.
Я тут ложки йду. Мене теж йти до теж.
А тут я вже побачу.
От я біля того кута.
Є! Моя сестра одного вбила.
Я просто я туди не бігла, а то ти біжиш на п'яте місце, а я біжу на низ. А там. А ми в одній команді.
Ах ти мене вбив. Ну як так?
Ладно, все, ми виграли.
Ну, я планую на цій серії апнути 4300 кубків.
Ну, так.
За сестрички. А сестричка, думаю, що вже скоро буде мати десь 700. Бо вона рідко грає. Вона хіба що коли відео знімати.
Йде до мене, йде до мене.
Ах ти, ах ти, ах ти, ах ти, ах ти, добре, добре.
Йде до мене.
Є! Є! І пісня бінік.
А ти за мною.
Ну я йду. Є. Добре, Васика, що забери? Ну що забери? Все, є перемога.
Я чуть не спалилась.
Молодець. Я вже 40 куплю на бімать. Я перше буду апати всіх на 150 десь так. Потім буду апати всіх на 300, потім на 500 і потім на 250. Я думаю, що буду так спочатку в мене буде багато, напевно, бойців. Бо я не буду встигати всіх апати на 750.
Ця рубрика, я думаю, буде виходити три рази в тиждень, що я буду мати на канікулах, я думаю.
От вибач, вибач, я тебе чуть не вбила.
Раз буде виходити. Раз буде виходити, я думаю, Майнкрафт. Раз FIFA Mobile. Два рази Roblox. Ні, два рази FIFA Mobile. Ну, напевно. І один Roblox. І я щось з Roblox притормозив. Бо останнє, я не знаю, навіть десь 20 відео в мене я Roblox не знімаю. Якщо я не помиляюсь, то в мене останнє відео було "Граю гру кальмар". Це дуже ще давно було. Зараз буде найважче.
Влад, чекай мене.
Є!
Влад, я хочу Влад, а ти на мене не вбив?
Ми виграли знову.
Влад, а твоя... Я хочу теж таку кітю.
Треба грати багато. Якщо хочеш грати, ні, я купиш собі таку кітю. Добре?
Добре, я хтось попробує грати. Влад, а можна ми поміняємось планшетами, а я хочу стати кітю? Можна? Можна?
Ну, блин. Зараз вся надія на совку. Тікай! Ну, ей, ну нічого.
Ну нічого, це не головне, щоб виграти. О. Селяни.
Все. Виключай.
Вибачте за звук, якщо що.
Мене вбили.
А як це так сталося, що я ніц разів нікого не вдарив, і то вже ми граємо? Цікаво, як це сталося? У когось є догадки?
Е-е.
У-у-у.
Ось чого ти до мене не пішов? Мене ти не вбили.
Не знаю. Тільки не вбила.
Тобі тільки кубку тримати.
Ахахахахо. Я ще думаю, що буду тримати відео ще 2 хвилинки.
Так раз думаю, що апну десь 150 кубків на Бі. Думаю, що я буду трохи довго писати. Ну, можна рахувати нас.
Я тебе не бачу.
Ох ти.
Я йду до тебе.
Добре, йди.
Я біля тебе.
Добре. Хм-хм-хм-хм. Не йди в дим.
Я случайно. А я в тебе вірю, я йду до тебе.
Я теж вірю. Ух ти, ух ти, ух ти. Зараз одне точне попадання. І ми виграли. Є! Ми виграли.
Влад, я тебе хочу отогнати.
Добре. Ого, ого, ого. А ні, щось ми вийшли. Куплю щось.
Влад, убити.
Ого, що цікаво, хто тебе випаде? Шелі!
Шелі, шелі, мука, мука, у легенда. Ой,
Бери Шелі.
Шелі купив.
Будеш грати Шелі?
Влад, я Шелі дуже добре граю. Влад, я ж вже хочу грати.
Добре. Так. Я не відкриваю, бо я буду не. Я вже тепер буду це відкривати. Мені нічого не треба відкрити з ось цього. І ми граємо далі. І геми я не буду витрачати на якусь, ну, як це можна сказати, дурну.
А так. Владик, чекай, не треба посваритися, вже спати.
Мене зразу вбили, що це таке?
Граємо далі, друзі.
Ей!
Собі такий режим хотіли зіграти, і ми вже будемо прощатися.
Ну да. Ну так лишили. А м'ячик? А м'ячик хто забирати, хто м'ячик? М'ячик я заберу вже то.
Бо зараз дуже пізно.
Влад, я м'яч забрала. Влад, Влад, я не граю, я не граю.
Ми дограємо цю гру, і відео вже закінчується.
Влад, не вбив.
Ну добре, хай убив.
Мгм. Ах ти вбив.
Я могла забити гол. Ну, як ти до мене пішов, то я могла забити гол.
Так я ж був помер. Ну, добре, друзі, ми вже будемо прощатися сьогодні, як завжди, я був Владос03 і Софійка.
Так, це я.
Всім па-па!